Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Mr.Scrooge. Ну, як завжди, ми повернулися на це поле. Погода нам дозволяє, мінусова температура, земельку трошки прихопило, але не дуже, але все одно ходити можна. І це мене сьогодні радує, тому що поле перспективне, воно завжди дарувало мені приємні знахідки, воно здорове, можна ходити дуже велику територію обхажувати і багато чого можна цікавого знаходити. Ну що, друзі, як завжди, вам гарного перегляду, ставте лайкосики, коментуйте, підписуйтеся на канал. Як завжди, я вам за все вдячний, завжди радий читати ваші коментарі, відповідати на них. Ну і заварюйте чай, кавуську, приємного перегляду, а ми погнали! Традиційно розпочинаю з налаштувань. На перевіреній програмі на цьому полі, яка дає мені максимум з цих знахідок, Парк 2. По налаштуваннях ми відлаштовуємося від перешкод. Грунт баланс 66. О, пам'ятаю, вже така була. Так, по гучності я в навушниках ставлю собі 22. На ферумі ставлю собі троєчку. По трешхолду ставлю собі шестерочку. По трешхолду ставлю на ферумі двоєчку. Так. Поліфонія. На металах буде один сигнал. Маска сегментів без змін. Маска сегментів на метал теж без змін. Так як мені це поле в попередніх разах вже показало, що тут можуть бути наки, тому буду всі метали копати абсолютно. І по відгуку ставлю 4, відгук на ферумі ставлю двоєчку. Ну що, слухайте, супер. Чуєчку піднімаю до 26. Ну і відкриваю всю маску сегментів, тому вам приємного перегляду, а мені приємних знахідок. Знахідка, сигнальчик, точніше.
29, 30. Я його вже бачу. Ось де ямочку викинув і ось де він мені випав. І що це? Навіть не уявляю. Щось тоненьке. Слухайте, таке не схоже, як на монеточку. Прикольно. Ну, якийсь кругляшок. Ну що, давайте помию і подивимось. Ну що, друзі, кругляшок я помив. Ось збоку трошечки його потер. Дивіться, видніється срібельце. Але, напевно, горіло. Бачите, таке все в раковинах. І трошки зігнуте. Але тоненька. Слухайте, я тут одного разу знайшов схожу по розміру, по товщині монетку там з арабськими в'язями. Не знаю, що це. Може, це воно, а можливо, це якась накладочка була. Мені невідомо. Не можу ідентифікувати. Ну, але сам факт, срібло. Гарно. Ну що ж, знахідка. Супер, погнали далі. Поверхневий сигнальчик. Дивіться, в 4 б'є. І це у нас радянщина, напевно. Так, радянщина. Да. І це у нас 10 копійок 1970 року. Ну, слухайте, поверхнева знахідка. Непогано, непогано. Ну що ж, гарно. Ой. Не за радянщину я приїхав, але пойдет. Погнали далі. Чистенький. 33. Проволочка. Чи щось цікавіше? Щось так балабанить. Давайте шукати разом. Проволочка. Ну що ж, поїхали далі. Друзі, був сигнальчик. Я думав, знову чергова проволока, не вирішив не копати в онлайні. І зря. Дивіться, з піном нащупав. Дивіться, що мені випало. Слухайте. Клас. Вообще клас.
Супер. Давайте зараз трошечки його так обітру і покажу вам. Гарний хрест. Ну що, друзі, знахідку трошечки так від земельки підчистив. Дивіться, який красень. Всі лучки на місці, вушка на місці. Ціленький. Шкода, що погнутий. Пластика, вона рівняється дуже важко. Але сам факт. Ой, тільки погляньте, який крутий. Слухайте, ну вообще, зачет. Класно, класно. Оце хрестяра. Якийсь козак носив його та й згубив. Можливо, навіть під час битви. Слухайте, лайкосик, погнали далі. Таких 37 б'є. Давайте подивимося разом, що це у нас. І що це у нас тут? Опа! Ха-ха! У нас тут монетка, друзі. Кругляшок. Радянщина. Так, і що це у нас за радянщина? Так. Троячок. 1972 рік. Хм. Ну що ж, знахідка. Слухайте. Хм. Супер. Неочікувано, але все одно кругляшок приємно. Погнали далі. Сигнальчик. 9:10. Баба не чує. <laughs> 10 рівно. Давайте дивитися, що це у нас. Що це? Якийсь обломиш. Так. Пластика. Обломиш. Металопластики. Ну що ж, поїхали далі. Друзі, сигнальчик такий спіймав. Не знаю навіть, що сказати.
Вам чути, як він пищить? Ну давайте. Надії є, але я думаю, що це буде шмурдяк. 92. Ну хоч би монетка. Гарна якась. Ну. Так, якийсь кругляшок. Друзі, є. Є кругляшок. О, так, копійка Петровська. Слухайте, нарешті. Блін, погнута трошки. Але сам факт. Так, добре, давайте я зараз почистю і помию і покажу вам. Так, друзі, помив я монеточку. Копійка Петровська. Погнута, на жаль. Але сохран у неї, ну прям вообще. Ну вони самі по собі такі монетки міцні. Але слухайте, вона вообще прям. Я уж думав, що шмурдяк. Але, блін, да, слухайте, класно. Ось чешуйки і такі ось монетки я тут шукаю. Клас. Кайфова монетка. Ну що ж, лайкосик. Погнали далі. 33. Давайте шукати разом. А, ой, дивіться. Я вже бачу, що це. Опа. Монетосик. Якийсь старенький. Товстенький, слухайте, але в окислах. Прям вообще. Ой, дивіться. Старенький. Товсте, на радянщина 100%. Але в окислах. Слухайте, ну терти не буду. Я навіть не знаю, варто його мити чи ні. Ну, знахідка, гарно. Ну що ж.
Супер! Поїхали далі. Що, друзі, покопав я на сьогодні достатньо. Знову, ходжу не побагато, у мене десь по 3 годиночки, коли виходить 4 годиночки. Ну, от сьогодні декілька годиночок покопав. І ось наш обзорчик. Хочу вам показати свій результат на сьогодні. Знайшов таку пряжку. Взяв ось таку кулю для того, щоб вам показати. Їх дуже багато на цьому полі, я їх не знімаю, не показую вам. Але ось такі металеві кулі. Ними, напевно, били по населенню. Ну і так, по знахідках небагато, але 10 копійок у нас, а якого 70, ну коротше, 70-х років, 3 копійки. Цю монетку я не можу ідентифікувати, треба, щоб вона відкисала. Але явно щось теж, напевно, петровське старе буде. Вона така, бачите, на жаль, що вона в окислах, але все-таки вона є. Слухайте, порадувала мене дуже сильно копієчка. Ну просто, блін, класна монета, стара, 1700-х років. Тут все видно, Петро на конику сидить. Слухайте, вообще круть. А, помиється, почиститься, вообще буде така рельєфна, класна. Ну, слухайте, я задоволений цією монеткою. Хоч вона і трошки, бачите, яка поле її, і ще й з викусом. Поле її не пощадило, точніше, тракторист. Друзі, не знаю, що це, може дирхем, не знаю, бачите, вона вся горіла, ну срібло це точно. Треба її буде чистити, дивитися, що це, але вона горіла, не факт, що на ній щось буде відображено. Напевно, вона буде вся згорівша. Але теж дуже шкода. Але що маємо, то маємо. Слухайте, ну і то приємно, срібельце. Ну, хрест теж мене сьогодні порадував. Вообще, всі лучки ціленькі, все на місці, весь сам ціленький. Спробуємо дуже акуратно його почистити, порівняти і піде до мене в колекцію. Клас, слухайте, я задоволений. Знахідки, їх точніше небагато, але вони такі прям прикольні знахідки. От хрест класний, копійка класна. Якщо це дирхем, то це буде взагалі круть. Слухайте, ну, що я можу сказати?
Дякую вам за те, що дивитеся мої відосики. Дякую за те, що коментуєте, ставите лайкосики. Я вам, як завжди, вам окремо лайк ставлю, такий жирнючий, тому що ви найкращі. Ну, як завжди, друзі, мирного неба вам, хай щастить.